Вітаю, друзі! З вами Олександр, і сьогодні у нас в гостях новинка кінця 2025 року. Це універсальний ручний ліхтар від компанії Nitecore EDC09. Даний гаджет надан на огляд офіційним представником відомого бренду Nitecore в Україні, магазином Nitecore.ua. Гарна новина, друзі! Ви зможете придбати будь-який ліхтар, гаджет чи спорядження із широкого асортименту магазину зі знижкою 10% по промокоду FonaristS. Нагадую, друзі, що гарантія від 1 до 5 років на всі товари бренду Nitecore надається тільки на товари, придбані в офіційного представника бренду в Україні. Посилання на сайт магазину та промокод на 10% знижку ви знайдете під цим відео. Надходить ліхтар, як завжди, у шикарному пакуванні від компанії Nitecore. Як бачите, тут вказано, що тут використовується технологія MCT. Також вказано, що максимум 1600 люмен і максимальна відстань, яку покриває цей ліхтар, 153 метри. Також вказано, що його голова нахиляється на 102 градуси і що в цьому ліхтарі можна змінювати кольорову температуру світла. Максимум 5899 кандел, ударостійкість 2 метри, що дуже непогано. Водостійкість IPX6, що означає, що у воду ліхтар занурювати не можна, але струмені води із різних напрямків йому не страшні. Також в комплекті надходить стандартний кабель, на цей раз USB-A, USB-C від компанії Nitecore. Інколи постачають USB-C, USB-C. Також надходить ось такий темляк. Це практично такий самий темляк, як і на EDC 17. Тобто компанія дещо змінила свої темляки. Вони виглядають дещо вже по-іншому. І, друзі, також надходить те, що не надходило раніше з такими ліхтарями, це такий спеціальний дифузор. Це шикарна штука, я вам скажу. Все це я вам покажу в процесі огляду. І, звичайно ж, друзі, із ліхтарем надходить інструкція. Інколи все-таки нас компанія балує тим, що нам показує графіки, але на цей раз, на жаль, ні. Зате тут є як причепити темляк, що ми, в принципі, і самі знаємо. Та я думаю, що і куди втикнути провід USB-C ми також знайдемо. І також те, що дійсно цікаве, це інформація по режимах. Тож, друзі, що ми бачимо по режимах? Нейтральне світло на максимумі 1450 люмен 2 години 15 хвилин на 147 метрів.
Середній режим 180 люмен 2 години 45 хвилин 52 метри. Режим мінімальний 40 люмен 13 годин 23 метри. І ультранизький режим 1 люмен 250 годин на 4 метри. Холодне світло 1600 люмен 2 години 15 хвилин на 153 метри. Середній режим 200 люмен 2 години 45 хвилин на 57 метрів. Мінімальний режим 50 люмен на 13 годин 26 метрів. І 1 люмен так само 250 годин на 4 метри. І тепле світло 1050 люмен на 2 години 15 хвилин 125 метрів. Середній режим 150 люмен 2 години 45 хвилин 46 метрів. Мінімальний режим 32 люмена 13 годин 21 метр. І 1 люмен все так само. Лише трішки ближче, там 4 метри, тут 3 метри. І також вказано, що є мигаючий режим на 200 люмен. Час не вказано, він дуже довгий. Тож коротко про історію виникнення цього ліхтаря. Приблизно років 5 назад компанія Nitecore випустила ліхтар EDC 27. Це був перший повнорозмірний ліхтар із дисплеєм і EDC світлом. Але насправді цей ліхтар був практично тактичним ліхтарем, тому що кнопки вмикання були ззаду. Виглядів він ось так приблизно, і це EDC 23, це його нащадок, і він дещо менший, майже в півтора рази менший за той ліхтар, але зовні схожий. Тож компанія випустила цілу серію таких ліхтарів із приблизно такою ж компоновкою, але по суті це не були повноцінні EDC ліхтарі. Тобто це були практично тактики із універсальним світлом, яке можна було використовувати як і тактичний ліхтар, і також як і EDC ліхтар. Але все-таки вмикання з хвостової частини не наскільки зручне для EDC використання, як вмикання з боковою або кнопкою, або, як у даному ліхтарі, із селектором. Останній із таких ліхтарів компанія це випустила EDC 37. Це вже така повноцінна здорова версія із акумулятором на 8000 мАч, вірніше двома акумуляторами по 4000 мАч, в якій вклали максимум технологій, також присутній дисплей і так само з вімкненням ззаду. У такого керування є і свої плюси, звичайно, це швидкий доступ до турбо і строба і так далі. Але незручність у вмиканні саме. Тобто вам потрібно спочатку вімкнути такий ліхтар, потім взяти ось так в руку, щоб ним світити. І нарешті, у 2025 році компанія випускає ліхтар EDC 17, який вже є повноцінним EDC ліхтарем. Стилізований даний ліхтар дещо під стиль мілітарі, тому що схожий або на пістолетну рукоять, або на ніж фронтального викиду. Різниця, як бачите, в стилістиці є. Тобто цей ліхтар більше виглядає як якийсь космічний корабель, а цей ліхтар вже виглядає більше як зброя. І це практично вже була революція, тому що саме цей ліхтар вперше став саме EDC ліхтарем, не тактичним ліхтарем із універсальним світлом, які були до цього, а саме EDC ліхтарем. Так само, як і на попередніх ліхтарях, використовується рефлектор. Звичайно, в цьому ліхтарі вже немає системи Lumen Shield. Я думаю, що компанія ще повернеться до цієї технології. Але тут уже і повноцінне EDC світло, звичайно, не без своїх недоліків, тому що все-таки це рефлектор, який має дещо обмежену периферію. Але в цілому ліхтар вийшов дуже вдалим. І саме на цьому ліхтарі компанія випробувала своє нововведення, тобто пересувний селектор, яким дуже зручно вмикати ліхтар. Але, як ми знаємо компанію Nitecore, яка ніколи не зупиняється на досягнутому, і тому компанія випустила оцей ліхтар. Що тут нового, друзі? Цей ліхтар є дещо симбіозом попередніх ліхтарів серії. Тобто, подивіться, практично ось ці планки, оці карбонові вставки дуже схожі що на цьому, що на цьому ліхтарі. Він також виглядає дуже сучасно, як і цей ліхтар. Виглядає дуже стильно, але тут вже більше дещо є джентльменські нотки. І також використаний пересувний селектор, як у EDC 17. Тобто, як бачите, в цьому є в них схожість. І, звичайно ж, крім схожості з попередніми моделями, цей ліхтар вніс дуже багато нового. Про все це я вам розкажу прямо зараз. Тож, друзі, давайте поглянемо на цей ліхтар поближче. Насамперед скажу, що на відміну від EDC 17, тут дещо менша батарея. Тобто тут 1250 мАч, а тут 1100 мАч. Але подивіться різницю у розмірах. Тобто по розміру, якщо брати, то на якихось 100 мАч чи 150 різниця, а у розмірі значно менший. Відразу скажу по хвату, що по хвату EDC 17 все-таки зручніший, так як тут пістолетна рукоять, він значно краще лягає в руку. Але і цей ліхтар також лягає дуже непогано. По хвату він дещо схожий із новою лайтовою версією Olight, але значно зручніший у плані керування і також у плані світла. Корпус, як завжди, у серії EDC із нержавіючої сталі, голова із алюмінію. Чесно кажучи, корона я так і не зрозумів, що вона, чи то з алюмінію, чи то із якогось міцного пластику. Але точно вона не стальна.
По бокам є також, як і раніше, карбонові вставки. Тобто, як бачите, вони тут значно тонші. Тобто, подивіться ось на як EDC 17, вони товщі тут, тут вони буквально дуже тоненькі. Тут все-таки більше металу, тобто більше сталі. Ми ще порівняємо вагу. До речі, оця частина, як бачите, для утримання ліхтаря дещо схожа на EDC 17, більше, ніж на ці ліхтарі. Тут такого не було, як бачите, ні на цьому, ні на цьому. Тут дещо інше. Також, як і на старих версіях EDC, маємо такі дуже красиві карбонові вставки. Якщо ви думаєте, що це радіатор, то ні. Він не проводить тепло, це або пластик, або все-таки карбон, я думаю. Так як зараз діоди знаходяться в голові, то, скоріш за все, тепло відводить саме тільки голова. Тому радіатора практично немає в цій частині. Тоді як у попередніх версій він був, як бачите, під кліпсою. В цьому, подивіться, у цьому також він ще більший. І в EDC 17 також є радіатор під кліпсою, як бачите. Але там все-таки монолітна конструкція, там не поворотна голова. Корпус дуже міцний, як ви бачили, в нього ударостійкість 2 метри. 2 метри просто так не заявляють. Дуже потужна і правильна для цього ліхтаря кліпса. Чому правильно, я поясню. Як ви знаєте, я не люблю двохсторонніх кліпс на таких ліхтарях, і тому я був за таку односторонню кліпсу на EDC 17. Чому ж така двохстороння кліпса потрібна на цьому ліхтарі? Ви скажете, для кепки. Для кепки я вважаю такі ліхтарі заважкими. Хочете, використовуйте, я не проти. Але все-таки він важкий для того, щоб закріплювати його на кепки. Інша справа, якщо ви будете використовувати цей ліхтар у виді Г-подібного ліхтаря. Зараз я вам покажу, що таке прообраз Г-подібного ліхтаря. Це ось такий американський Фултон, як бачите. Мабуть, від нього всі ці Г-подібні ліхтарі і пішли. Тобто його можна закріплювати на якусь систему молі, на кишеню, на що завгодно можна закріплювати, і в нього поворотна голова. Але річ у тім, що навіть те, що у нього 102 градуси, не допоможе вам освітити дорогу перед собою, тому що все-таки грудна клітка ваша має деякий нахил, ось так, і ви будете світити в кращому разі перед собою. Під ноги світити не зможете. Саме це я ставив у провину багатьом ліхтарям, які випускались до цього, у яких був підвіс тільки ось так. Тут же ліхтар можна підвішувати як завгодно, в тому числі і вниз головою. І що це нам дасть, якщо ми його закріпимо на якусь кишеню, наприклад? А це нам дасть те, що ми зможемо регулювати нахил, як нам заманеться. Вам такого нахилу вистачить. Як ви вже зрозуміли, у цього ліхтаря поворотна голова, яка повертається на 102 градуси.
Тобто ось так і ось так. Ви можете нахилити. Нахиляється вона із деяким спротивом. Тобто є деякий спротив, і просто так вона сама ніколи не нахилиться. Видно, там стоїть якась фрикційна система, яка фіксує цю голову у різних положеннях, у яких завгодно. Там нема ніяких зубчиків, нема нічого. Також це дозволить використати вам цей ліхтар у виді повноцінного налобника. Зараз я покажу, як це виглядає. Ось так ліхтар виглядає на саморобному налобному кріпленні. Як бачите, я тут ось розташував так, щоб не заважало органам керування, можна іще здвинути. І буде працювати. Причому він повертається у налобному кріпленні без проблем. Тобто ви зможете його відрегулювати, як вам потрібно. І, звичайно, вимкнувши, можете ним користуватися як налобним ліхтарем. Зробити таке саморобне кріплення не проблема. Як бачите, воно просто вирізано із гнучкого пластику. Якщо у вас немає отакого силіконового кільця, не проблема. Можна використовувати ось таку гумку, просто зв'язавши її на потрібну вам довжину. Ось так це виглядає із цією гумкою. Як бачите, просто зв'язав вузлика. І його можна отак без проблем зробити практично своїми руками таке кріплення і використовувати його для цього ліхтаря. Ось так це буде виглядати на лобі. Тобто без проблем, як бачите, органи керування, я до них добираюсь. Можу змінювати температуру навіть, все що завгодно можу робити, як на налобному ліхтарі. Тож ви зрозуміли, друзі, що цей ліхтар можна використовувати абсолютно як повноцінний налобник. Я не знаю, чому виробники це ще не продумали і не випустили до нього налобне кріплення. Зрозуміло, що я можу обійтись і без них, але все-таки заводське кріплення, мабуть, було б краще. Судячи по гвинтах, як ви бачите, ця конструкція розбірна. Звичайно, я не рекомендую розбирати ліхтар до закінчення сроку гарантії, але така можливість є. Також є деяка функція, яку не люблю я і яку люблять дуже багато людей. Це саме те, що ліхтар можна підвішувати на магніті. Тобто він дуже добре клеїться на магніт, причому дуже надійно. Також ми бачимо порт зарядки USB-C, тобто USB Type-C. Ось так заряджається даний ліхтар. Струм заряду, як бачите, 1,14 ампера.
Враховуючи, що це не повний розряд ліхтаря, а лише на одну поділку. Також прошу звернути вашу увагу на індикацію. Як бачите, на цей раз, як і в EDC 17, у ліхтаря немає дисплея, зате є індикатор. Це і плюс, і мінус. Дисплей більш інформативний, але саме такий індикатор більш надійний. Тому що при якомусь невдалому падінні все-таки він отримає менше пошкоджень, ніж дисплей. Натиснувши на ось цю кнопку, ви можете подивитися, наскільки заряджена ваша батарея. Як бачите, батарея заряджена повністю. Нагадую, акумулятор 1100 мАч. Вбудований акумулятор. Це і мінус, і плюс. Мінус в тому, що такий акумулятор неможливо зняти і швидко замінити. Плюс у тому, що ліхтар значно компактніший, ніж моделі із з'ємними акумуляторами. Я думаю, що колись Nitecore зробить такий ліхтар із з'ємним акумулятором. І я думаю, що саме під такі ліхтарі Nitecore колись все-таки зробить прямокутні акумулятори, які можна буде міняти. Але я не дуже комплексую на цей рахунок, тому що, наприклад, мобільний телефон, який ми навантажуємо значно більше, ми носимо кілька років. Цей ліхтар прослужить ще довше. До речі, забув сказати, що кліпса також сидить на торксах, тобто її можна при потребі відкрутити. І темляк, як зрозуміло, ми можемо зачепити саме за оцей отвір. У фронтальній частині ліхтаря, друзі, ми бачимо саму цікаву річ. Це система TrueVision, яка об'єднана із діодами MCT. І це одна із найкрутіших тем, які розробила компанія Nightlab для компанії Nitecore. Вага ліхтаря без темляка 117 грам. Вага версії EDC 17, правда, тут уже з темляком, 107 грам, тобто він навіть трішки легший. Як я вам вже казав, тут металу дещо менше, ніж у цій версії, крім того, в цій версії дещо поворотна голова. Тобто на 10 грам різниця, незважаючи на те, що він менший по розміру. І якщо порівняти із EDC 23, то EDC 23 важить 101 грам. Вони практично в одній ваговій категорії. Щодо керування ліхтарем, керується ліхтар двома елементами, тобто оцим пересувним селектором і кнопкою. Що мені подобається саме в такому керуванні, що воно просто максимально просте і інтуїтивне. Ви вмикаєте світло послідовно, тобто Є дещо схоже на сходинки. Від мінімального режиму і до максимального, і навпаки. Все дуже просто. Вімкнули на потрібний вам режим, світите. Потрібно десь посвітити десь далеко на короткий час. Світонули далеко, повернулися на режим, на якому були. Без проблем. І одна із самих основних фішок цього ліхтаря – це те, що ви можете міняти температуру світла, так звана система MCT. А вірніше, тут дві системи – MCT і True Vision. Тобто при ввімкненому світлі, при натисканні цієї кнопки, ми міняємо кольорову температуру. Нейтральне світло і тепле світло. І повертаємося знову на холодне. Тобто у нас є три температури, кольорові температури світла. 3000 Кельвін, 4500 Кельвін і 6500 Кельвін. І це дуже круто, друзі. Я вам розкажу про це дещо пізніше, чим це саме круто. Також я не згадав ще про один режим. Тобто при вимкненому ліхтарі ми затискаємо цю кнопку і вмикаємо селектор. При цьому вмикається так званий Moonlight 1 люмен. Тобто є такий допоміжний режим. І також при вімкненому світлі ми можемо викликати маяк. Тобто при затисканні цієї кнопки, як бачите, ми викликаємо ось такий мигаючий режим, який може працювати достатньо довго. Значна перевага пересувного важеля в тому, що він є не тільки вимикачем світла, а також і запобіжником. Тобто, поставивши його у крайнє заднє положення, ви ставите ліхтар на запобіжник, і він ніколи у вас не вімкнеться у кишені. Також хочу звернути, друзі, вашу увагу на таку надзвичайно корисну річ, як дифузор із комплекту цього ліхтаря. Подивіться, ось тут є обмежувач для того, щоб ви не одягли даний дифузор далі, ніж потрібно. Чому це так зроблено? Для того, щоб при повороті він вам не заважав, якщо ви його занадто сильно одягнете. Ви ж можете і повертати голову, не забувайте про це. Також подумали про вакуумний отвір. Як бачите, щоб не було вакууму, зробили ось такий отвір у даному дифузорі. Наприклад, у якійсь палатці ви можете вімкнути мінімальний режим і відвернути від себе, щоб вас не сліпив даний дифузор. Він буде освітлювати палатку, але не буде сліпити вас. Максимально корисна штука. Можна також використовувати ось так, буде як свічка горіти. До того ж, даний дифузор зроблений із силікону, він у вас не розіб'ється, не роздавиться і влізе у саму найменшу кишеню. А тепер, друзі, я вам покажу деякі світлові тести. Спочатку на стелі, а потім в аутдорі.
Для порівняння, ось так виглядає світло EDC 17. Тобто ми бачимо типове рефлекторне світло, достатньо широкий хотспот, дещо плавні краї, але не такі плавні, як на TrueVision. І, як бачимо, є однотонна периферія. Вона достатньо широка, але все-таки має обмеження. А тепер давайте поглянемо саме на світло цього ліхтаря EDC09. Подивіться, як воно класно світить. Тобто ми бачимо виражений центр, від нього йдуть края хотспота, до яких йде плавний перехід. Потім плавний перехід у бокову засвітку, повна периферія 180 градусів. Це найшикарніше світло з усіх, що я бачив. Тож, друзі, тести проводилися на альтернативній території. Я вирішив озвучку накласти окремо, щоб не було посторонніх шумів. До будки, яка знаходиться далеко справа, 87 метрів. Як бачите, ліхтар на максимумі світить навіть більше за цю дистанцію. Так як заявлено 150 метрів, так він десь і світить приблизно на максимальному, звичайно, режимі. А тепер, друзі, подивіться на будову цього світла. Ось такий широкий хотспот, він значно менший, ніж у Олайта, за що я його і лаяв. Він дуже плавні краї має, дуже плавні, значно плавніші, ніж у Олайта. І також, як бачите, повна периферія. Повна 180 градусів периферія, вона плавна. Тож по режимах. Мінімальний режим може посвітити приблизно на 25 метрів. Ця дистанція трішки різна у різних колірних температур, але плюс-мінус. Середній режим, в залежності від колірної температури, може посвітити на 50-60 метрів. І максимальний режим, як бачите, досвідчує до 85 метрів і, звичайно, світить значно далі. Тож, друзі, спершу я розкажу за висновок по світлу. Так, у цього світла дещо менший діапазон, тобто дещо менша дальність. Але ми маємо річ все-таки з EDC ліхтарем, а не тактичним ліхтарем. Тобто, якщо порівнювати EDC 17, тут дещо агресивніший хотспот, він далі світить, але він дещо менш комфортний, тому що в нього ще й і обмежена периферія. Тут, як бачите, з цим все в порядку, периферія шикарна, хотспот м'який, максимально комфортний і зручний, тим більше, що ви можете міняти світлову температуру. На мій погляд, все-таки я дещо більше згустив би, звичайно, центр, але і так це виглядає максимально шикарно. Щодо практичного використання колірних температур. Я користувався системою MCT не раз, не два і не три. Тобто я використовую її в аутдорі при різних сценаріях і при різних порах року, і при різних погодних умовах. І що можу сказати? Біле світло Я б, скоріше за все, буду використовувати саме при такій похмурій погоді. Також біле світло надзвичайно інформативне, більш далекобійне і дає дещо більше світла. У цьому його перевага. Влітку, восени це саме воно. Якщо ж іде дрібний дощ, чи якась негода, чи якийсь туман, якийсь дим, тоді найкраще використовувати тепле світло. Оце саме місце для його використання. Чому я не люблю ліхтарів просто з теплим світлом? Тому що у них немає такої інформативності, як у білого світла. Тут ви маєте вибір, там ні. Нейтральне світло я вважаю найбільш універсальним, тому що його можна використовувати практично майже в усіх сценаріях, окрім, як я вже казав, туману, дощу і тому подібного. Тоді краще використовувати саме тепле світло. Взимку також рекомендую використовувати нейтральне і інколи тепле світло. Тобто у цього ліхтаря, як бачите, максимально широкий діапазон використання у різних ситуаціях і в різні пори року, і при різних погодних умовах. І також підкупає те, що тут немає різних паразитних режимів, типу як на EDC 17, зелений лазер. Якщо огляд сподобався, ставте лайки та підписуйтесь на канал. На все добре, друзі.